Вітаю! Сьогодні поговоримо про субтитри. Чесно, я ненавиджу субтитри. Всій своєю душею ненавиджу субтитри, сидіти над субтитрами. Це просто. Я завжди сварюся з продюсером, якщо вони мені кажуть: "А можеш зробити субтитри?" Ні, я не можу. Найми свого асистента чи студента, чи будь-кого, будь-хто може зробити субтитри. Але то <laughs> саме тому, що я це ненавиджу, я винайшов найпростіший спосіб, як їх робити. Зараз Давінчі це раз простіше, але все одно там буде купа різних лайфхаків, як простіше зробити субтитри. Тож давайте дивитися. Погнали. Так, беремо для прикладу мій фільм. Ну, ось мій фільм англійською мовою. Треба зробити базу для субтитрів, тому що кожного разу, ну, тут додавати трек і натискати зайві клавіші, ну, не хочеться. Тому ми йдемо в timeline, Create Subtitles from Audio. Обираємо мову англійську. Ну, тут, бачите, зараз в Давінчі доступно, здається, 14 мов, української ще нема. Але і англійська нормально. Ставимо default subtitle, максимальна кількість букв в одній строчці. І якщо там у вас багато тексту, ви вибираєте double, якщо не дуже багато, ви говорите, то можна single. Тобто single — це коли буде тільки одна строчка з субтитрами, double — коли може бути дві. І gap between subtitles це ми ставимо zero, ну, 0, тому що ну, не треба там нам ніякий gap between subtitles. І натискаємо Create. І вуаля, проходить магія Давінчі, і він автоматично створює субтитри з тексту, який він розпізнав там зі штучним інтелектом по аудіо. Як бачите, займається там 10 секунд, там 15. І дивимось, все, у нас з'явився subtitle track. Давайте одразу його назвемо англійська. І бачите, воно написало Music Playing, ну, це називається captions, не subtitles. Коли для тих, хто там погано чує, пишеться, що коїться на картинці. Грає музика, яка музика, там якийсь додатковий звук. От бачите, там knocking, типу він стучить. Ну, це ми там видаляємо, нам це не треба, але можна залишити, як вам заманеться. Далі головне, де починаються діалоги. Бачите?
Він каже: "What the fuck, dude?" І субтитр те ж саме каже. Супер. Ну, тільки нам зараз треба продлити, тому що воно дуже швидко зникає.
Your son says
Далі, ну, тут ми бачимо одразу помилка. Your son says you are open to the last cut.
you're open to the lost.
Ну, в фільмі Your sign. Типу знак позаду, там, який ось тут. От, open to the last cut. Окей, ну, неважливо. Тому ми натискаємо два рази, і тут є captions, і тут ми спокійненько змінюємо.
Says you're open to the lost cut.
Якщо ну, в даному випадку мені здається, що було б зручніше, щоб це було один субтитр, то ми беремо останній, Ctrl-A, Ctrl-C, сюди ми його вставляємо, це видаляємо. Все.
Your son says you're open to the lost cut.
Ну, і мені тут точка, наприклад, не подобається. Оп. Все. І так робимо зі всіма субтитрами. Тобто, ну, у вас вже є, бачите все. Все чітко, все чітко. Там є якісь помилки, нічого страшного, ви просто проходите, все виправляєте. І там продливаєте більше субтитрів, щоб вони там на одну секунду чи дві більше були, ніж текст, щоб люди встигли прочитати. Ну, далі ви там вже самі розберетесь, як ви зробите ваші субтитри. Далі, що ще важливо, тут можна зробити, ну, наприклад, от зараз по базовому мені не подобається, що субтитри знаходяться так високо, вони мають бути от десь от тут. Тому ми натискаємо на субтитр, просто на трек субтитру, і йдемо в трек. І тут ми можемо обирати шрифт, який нам подобається, розмір, кернінг, все, коротше, можемо обирати. І тут є position, і ми можемо поставити position ось тут, де вам буде більш подобатися. Можете додати drop shadow, можете background, щоб позаду була така плашечка. Ну і ось там я хочу, ну, звісно, там я не буду такий титр брати. Тобто ви зрозуміли, ви виправляєте всі субтитри, і воно для вас, ну, дуже просто, дуже зручно. Тепер йдемо до наступного кроку, наступної магії. Зараз два шляхи. Перший, якщо ви хочете ось так з цими субтитрами, які ви зробили, експортнути ваш фільм, ваше відео, що ви там робите, монтуєте. Йдемо в Delivery.
Обирайте собі, який хочете там кодек, все таке інше, я тут вам вже казати не буду. Але обов'язково субтитри, ну, всі роблять цю помилку, я теж її робив багато разів, забував. Субтитри за замовченням, вони не експортуються разом з відео. Вам треба йти до Subtitle Settings. Оп. І тут натиснути Export Subtitle. Натискаєте. І у вас є вибір. As a separate file, ну, він буде експортнутий, як, наприклад, SRT файл, WebVTT. Це, ну, два найпоширеніших формати для там, YouTube, Vimeo. Або Embedded Caption, це типу, воно у вас в відео буде вшите, і ви там за допомогою того плеєру, який програє, можете їх відтворювати. Або Burned into Video, тобто вони будуть завжди, як би ви не відкрили відео, будуть субтитри на цьому відео. Ось, не забувайте цю галочку ставити, коли експортуєте. Але це було в один шлях, якщо ви хочете це зробити, але повернемося на інший. Ну, наприклад, да, зараз цей фільм англійською мовою, тому робити субтитри англійською мовою, ну окей, там для Ютубу, щоб більше було там, я не знаю, по аналітиці там воно якось розповсюджувалось. Але основне, що ми хочемо, це ж перекласти правильно там українську, скажімо, мову, або там італійську, французьку, на яку ви там будете перекладати. І зараз те, що зекономить вам купу, купу часу. Дивіться, натискаємо на це наш трек, так, з субтитрами. Натискаємо правою кнопкою і йдемо Export Subtitle. Ми експортуємо Subtitles, ну, наприклад, де там, ну, там, я не знаю, YouTube channel сюди, давайте Subs for YouTube, ну, там я вам покажу. Там Barber English. Все, пум, воно експортнулося. Далі ми йдемо туди, де ви експортнули. Ось цей файл SRT. Цей файл ви будете завантажувати там на YouTube, на Vimeo або надсилати там на фестивалі з окремими субтитрами. Він SRT. Тобто, якщо ви там два рази на нього клацаєте, то нічого не відкроється. Я клацнув, нічого. Там зараз ну, нічого не працює. І тут є головне, як відкрити цей файл. Ми натискаємо правою клавішою Open with Other. Ну, на Windows там, напевно, теж є відкрити за допомогою, я вже не пам'ятаю. І тут йдете до, ну, це на Mac, Text Edit. На Windows це, напевно, там блокнот якийсь. І все, бачите? Ось відкрили субтитри, ось як вони виглядають.
Круто? Круто. Але я вам навмисно не сказав одну таку штуку, щоб ви запам'ятали. Це неправильно, воно у вас працювати не буде. Я так робив <laughs> нещодавно, і воно не працювало. Знаєте чому? Я писав support Vimeo, і вони мені там з п'ятого разу відповіли, що не так. Бачите, тут починається тайм-код з 1 години. І якщо так, то YouTube Vimeo не буде читати ваші субтитри. Повертаємось до DaVinci. І ми бачите, воно ось тут створюєте проект, ось тут поставити 0, щоб початок на нулі. Це один варіант, ну, що вам треба було зробити спочатку, або якщо ви хочете вже в цій таймліні, де ви там запороли, що воно так було, йдете на таймлайн, Starting Timecode, і тут ви обираєте собі Starting Timecode 0. І все воно спочатку. І робимо те ж саме, Export Subtitles, замінюємо те, що в нас було. Оп. Так, повертаємося до нашого SRT файлу. Відкриваємо його за допомогою тексту. Відкрили все. Він починається з нуля. Все, буде працювати. YouTube, Vimeo, там, коли ви захочете, відкриється, все буде добре. І далі починається магія. Ну, те, що магія, це багато часу. Берете, копіюєте ваш бафер, ставите Укр і теж відкриваєте. Ну, Укр, якщо ви там будете перекладати на українську. І все, дивіться, у вас є два файли, і ви собі перекладаєте, можете просто замінювати, там, підглядати. Там. Ну, і ви замінюєте тільки текст. Залишаєте всі там коди, все там залишили, так? Ну, зробимо тільки приклад першого, що за хер чувак. Все переклали. Ви можете просто саме перекласти, можете копіювати в чат GPT і попросити чат GPT: перекладі, будь ласка, субтитри з тим же форматом, з англійської на українську. І він перекладе з помилками, і ви просто потім виправите помилки, якщо так хочете. Якщо хочете самі перекладати, самі перекладайте. Якщо у вас є там перекладач, відправляєте йому і кажете: замініть тільки цю фігню. І він замінює тільки цю фігню. Ну, варіантів маса у вас, тому там користуйтесь, як вам зручно. Так, зараз ми закриваємо, зберігаємо. Бачите, SRT залишився. Зараз ми повертаємося до нашого фільму.
Клацаємо ось тут, ну, тут виходить наша субтитрова колоночка. Ми виключаємо наші англійські субтитри, або можна потім виключити. І тут є правою кнопкою клацати Add Subtitle Track. Додали Subtitle Track. Тянемо туди, ту-ту-ту-ту-ту. Тягнемо на той ж рівень, що в нас був там. Ну, тут треба тільки трошки попасти, бачите, воно не спочатку таймкоду йде, тому треба, я там знову виділяємо, бачите, трошечки промазав, ну ось зараз все добре. І дивимось. Що за хер, чувак? Все прекрасно. Там, якщо, знову ж таки, якщо вам не подобається, ви там змінюєте положення вашого тексту. Але знову ж таки, коли ви експортуєте SRT файл і там додаєте його на YouTube і на Vimeo, воно буде залишатися там по дефолту, яке там, або щоб можна було змінити. Ну, ви знаєте, що ви можете замінити там шрифт, або ще додаткові штуки на Vimeo, коли бачите субтитри. Ну, тому це і круто, що є окремий файл, що ви можете під себе його підлаштовувати. Але якщо ви хочете там експортнути в Burn in Video, тобто вшити відео субтитри, то ви вже вибираєте, який формат вам буде зручніший. Ну і ось так ви собі простенько-простенько, швидесенько робите субтитри, економите купу часу і нервів. Тому все добре, давайте підписуйтесь, там лайки, монтуємо.